Діти загиблих бійців З С У завітали до парку щасливих тварин. Майже всі вони тут вперше. Хлопці і дівчата мали можливість погодувати коней, осликів та інших свійських тварин. А тепер верблюди Льоша та Ліза ласують гарбузом. Найсміливішим виявився Тимофій. Він першим погодував верблюда з руки.
Він мені всю руку обслюнявив.
Але це нічого.
Да.
Да, ти витер, все нормально.
Да. Да. Класне дуже. Багато всяких тварин.
Ми приїхали з Білої Церкви, ну, трошки далековато так їхати. Ще вранці встали, йому скучновато було їхати. Я питаю, як тобі це саме? Ой, бабушка, тут каже, класно. <laughs> Даже моє серце якось вітає, душа і радіє.
Позитивні емоції та увагу дарує дітям-сиротам з Київщини авіакомпанія «Українські вертольоти». Хлопці і дівчата знаходяться під їх опікою. Загалом у компанії вже тридцять сім підопічних. Благодійники займаються їхнім оздоровленням, купують одяг і взуття, оплачують різні навчальні курси та дбають про культурний розвиток щомісяця. На цей раз сестрам Олені та Олександрі сподобалось найбільше годувати сушеним листям жирафів.
Дуже сподобалось їх кормити. Я навіть зняла відеоролик, як я їх кормлю. Дуже насичений день сьогодні. Мені дуже сподобалося сходити дивитися на тварин. Дуже класно.
Ми можемо хоч щось дати дітям, які втратили найрідніших. Тому, коли до нас звертаються і приходять от з такими, з такими проханнями, ми дуже раді, дуже раді їх бачити.
Також компанія постійно допомагає армії необхідними речами, а ветеранам оплачує реабілітацію.
З початку повномасштабної війни було надано більше двісті двадцять вісім мільйонів гривень допомоги Збройним силам України, ветеранам, які повернулись з фронту, і так само і діткам, діткам-сиротам. Їхні посмішки – це те, для чого ми працюємо, те, за що ми боремося. Саме для цього українські вертольоти створили благодійну платформу дітям наших захисників. Це благодійна платформа соціально відповідального бізнесу, де ми об'єднуємо бізнес, представників бізнесу, які готові так само, як і ми, долучатися до опікунства цих дітей.
У компанії сподіваються, що ініціативу підхоплять підприємці з різних регіонів України, аби кожна дитина, яка втратила батьків на війні, відчувала себе потрібною та захищеною.